Я переходжу на бумажнянні карбованці і більше ніяких карток. Зараз розкажу чому. Бо майже кожен українець, зраховуючись карткою, втрачає свої карбованці на комісії банку, і навіть не помічаючи цього, як це працює. Сума це досить велика. Вона виходить потім в те, що 13-й місяць за рік ви взагалі повністю віддаєте майже всі свої кошти на всякі оці комісії, банки і так далі. Отже, друзі, дивіться, коли ви уявом приходите з карбованця магазин, кажете, здрасте, дайте мені, будь ласка, там не знаю, пряники якісь. І ви це дали 100 карбованців, вам дали здачу, і в обороті в цілому загалом залишились. Ці самі 100, 100 карбованців, які були. Я вам дуже упрощаю, я не беру зараз ніякі юридичні терміни, нічого, от супер, як для дітей, розуміло? коли я приходжу з Каркою розраховуватися, я оце пікнув і там же треба ці терміналу комісію сплатити. Треба сплатити комісію мені в банкінг. Треба, якщо я користуюся якимось подвійним банкінгом з координітацією, це їм двоїм комісією. Комісія може доходити до декількох відсотків. Ну, давайте візьмемо комісію 1% і я, ну, незамітно. Ти такий пікнув, ну, ти не замічаєш, це копійки. Але коли от зі 100 це одиниця, то через 100 таких транзакцій, коли ми пікнули, нічого не залишається, все, воно пропало. І, по ходу, якщо супер-супер супер упростить, от того зараз така сильна інфляція. Якщо ви згадаєте наших взагалі батьків, для них було, в принципі, пасійно купити нову квартиру чи навіть якусь машину, да, нову там з салона. Але давайте в наш час приземлимося, і ми не то що не думаємо про квартиру чи машину з салона, салону, вообще, ну, мене в оточенні ніхто про таке не думає. Ти навіть коли заходиш просто в магазин якийсь АТБ, ти навіть не можеш купити всі ті продукти, які б тобі просто хотіли в корзину. Ти стиш і думаєш, блін, це, навіть це під якісь особи випадки. Я куплю, чи телефон. Більшість телефонів людей беруть в кредити, да? або ну, вимушені також вишні брати, здавалося би, така необхідна річ. І от до такого дійшло. Наскільки все важко, тому не можу вам рекомендувати і так далі, але я кажу за себе. Я от рекомендую паперові карбованці. Ну, ви поняли, це я так об'єктивно, для прикола нарисував, але я думаю, вам все зрозуміло. Ну, от така от ситуація, на жаль. Нас просто всіх прив'язують, поняли, через ці електронні виплати до якихось електронних платежів. І в якийсь момент просто зроблять CBDC, єдину електронну цифрову світову валюту, через яку будуть всіх контролити, бачать хто що робить. Ну так, як в Китаї буде зрозуміло. Я думаю, плюс-мінус ви самі розумієте, логічно, що якщо є люди, які керують певними процесами. Ми світі вони б хотіли це контролювати ще краще. Єдина електронна валюта ну це просто космос. Ну просто космос. Для цього. От ви хотіли б контролювати, явіть ви власник якогось підприємства, чи ви б хотіли, щоб ви повністю контролювали кожного працівника там, а непонятно, де він шариться, що він робить, чи він робить норми, чи не робить, скільки він отримав там тих карбонців на місяць не отримав. Вам би простіше було, якби ви це все мало контролювати. Ну, от і воно по чуть-чуть до того все йде. Але можемо трошки відтягнути. Не думаю, що відмінить, але відтягнути можна, тому оце мій вибір. А ви там вже вважаєте, що думаєте, ви робіть, як хочете. Пишіть в коментарі свою думку про це. Все, друзі. Всім папа слава всім українцям, які досі тримаються.